Так, дівчатка, доброго недільного ранку. Сьогодні в нас з вами 21 квітня, на вулиці страх господній, але ми вийшли, Матвійчика підстригли і зайшли в місцевий магазинчик. Взяла помідорки, огірочки 110 гривень кілограм, ковбаска і філейні сосиски. Мої хороші, ось за це забула показати, що і дві пачечки ось маршмеловки я заплатила 450 гривень. Ще зайшли в магазинчик, взяла крем-сир, ось такий на бутербродики, і сир косічку, але вже дітвора її утягнули, смакують. Так що ось такі закупи. А наш тато також побіг на базар. Треба дещо докупити, хочемо борщ зі свіжої капусти, плюс, щоб була ще капустинка на салатик зробити, тому що хочеться. В планах ще сьогодні стушкувати картоплі, ну, щоб було на декілька днів що поїсти. Тому ось такі в нас плани, і хочеться відпочити, тому що ось те, що робиться у нас за вікном, ви просто подивіться, в нас ллє страшенно. Хочеться лягти в ліжко, зробити собі смачнезного чаю і дивитися з дітьми мультики. Так що, ну, в принципі, так ми і провели наш ранок сьогодні. Дійсно був дуже крутезний ранок, за який я дуже вдячна, тому що ми вчетверо полежали, подивилися мультики, погіготали, погралися, потішились один одним. Це дуже цінно і дуже необхідне для того, щоб наш емоційний стан був хорошим і адекватним. Нам дуже необхідно проводити час один з одним, щоб насичуватися енергією, позитивною енергією, енергією кохання, поваги, взаєморозуміння. А також я хочу сказати вам величезне дякую за вашу підтримку, за ваші вподобайки, за ваші перегляди. Мені дуже цінна ваша підтримка. Цінна в тому, що разом з вами ми популяризуємо україномовний контент, ми популяризуємо нашу ріднесеньку мову. Ми доводимо той факт, що ми неймовірно сильні, мужні і ми спроможні впоратися з будь-якими випробуваннями, які чекають нас на нашому шляху. І ми дякуємо за ці випробування, оскільки це досвід, це навички, це нові знання і уміння. Тому, що ж, сильна нація, сильні українці, всього вам найкращого і продовжуємо жити цей день і це життя.
Це у нас буде запечена картопелька з підчеревинкою. Це я трошки проварила, у нас будуть овочі в аерогрилі. Тут у нас буде борщ червоний зі свіжою капустою. Угу. І так, щоб перекусити, вже в аерогрилі готові палички рибні. Матвійчик замовив овочів. Смачненько. Сухеньке, супер. Так що це дуже смачно. Покажи зі своєю новою зачіскою, який у нас класний хлопчик. Дуже стиляжний. І ось тут у нас така смакота. Дуже смачно. Матвійчику.
І кава.
Да, смакота. Так що всім смачного.
А мене.
Всім смачного.